Доброго дня, друзі! Зараз розклад на таро прогноз на тиждень з 18 вересня по 25 вересня включно для всіх знаків зодіаку. Як звичайно, я роблю розклад по стихіям, і зараз у нас іде слідуюча стихія — вода. Сюди входять рак, скорпіон та риби. Чого чекати на цьому тижні ракам? Ракам буде прибуток, буде, скажімо так, зарплата по роботі. Можливо, хтось віддасть борги. Негативні моменти тижня. Раки будуть близько сприймати до серця, до душі те, що буде проходити навколо них, відбуватиметься навколо них. Це може відноситись і до новин, і до стосунків з людьми, і до роботи. Позитивні моменти у раків. Робота. Раки працюють, стараються, працюють багато, майже без відпочинку вкладаються. Підсумок тижня. Як би вони не виснажилися за тиждень, в цілому тиждень у них мені подобається, тому що під кінець тижня вони будуть задоволені своєю працею, своєю роботою і сповнені сил і енергії. Що треба зробити ракам, щоб цей тиждень пройшов якнайкраще? Що треба зробити ракам? Ракам треба засторіга яка. Їм треба зациклитись на тому, що все, що б не відбувалося, навіть оці удари, які будуть наноситися, негаразди, які будуть їх убивати, це все короткочасне, воно швидко минатиметься. Слідуючі в нас скорпіони. Так, що чекати скорпіонам на цьому тижні? На цьому тижні скорпіонам треба буде доробляти які-то документи, або щось переоформляти, або це буде касатися далі навчання, вчитися, розвиватися і далі. Так. Які негативні моменти? Негативні моменти те, що скорпіони як засіли, скажімо так, за навчання, так вони і сидітимуть. Це буде забирати в них багато сил і енергії. Позитивний момент. Позитивний момент. Є у скорпіонів свої мрії. Мрії, скажімо так, наполовину здійсненні. І здійсняться вони на цьому тижні, можливо, лише наполовину. Підсумок тижня у скорпіонів. Після тяжкої праці треба остерігатися. Ви можете бути дуже втомленими, щоб ви не приболіли. Буде потрачено багато сил і енергії. Що треба зробити скорпіонам на цьому тижні, щоб тиждень пройшов якнайкраще? Не вбивати себе. Не вбивати.
Далі у нас ідуть риби. Хотілося б сказати, не вбивати себе тим, що ви робите. Ви можете перероблювати через міру, через силу. Не беріть більше, чим ви можете зробити. Відпочивайте. Так, тепер риби. Чого чекати рибам від цього тижня? Чого чекати рибам? Невеликі подорожі, можливо, по роботі поїздки. Негативні моменти в риб. Те, що, наприклад, про те, що вони мріяли, може не здійснитися і щось може не здвинутися з мертвої точки. Позитивні моменти цього тижня. Ви будете сам, чомусь це вважається позитивом, сам добиватися всього і, можливо, наносити удари якійсь іншій людині, чи словами, чи своїми діями. Підсумок тижня риб. От, скажімо так, як от по цих картах, як ви проведете неділю, як ви будете гострі на слівце, ви можете нажити собі ворогів. Тобто, які-то люди можуть на вас обідатися і затаїти зло. Що зробити нашим рибам, щоб тиждень пройшов якнайкраще? Не показувати свою негативну частину характера. Ну, на сьогодні все. До слідуючої неділі. Щасти вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого.